Сили оборони України на Херсонському напрямку утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, повідомляють у Генштабі З С У. Ем, які найближчі наші цілі на лівобережжі? Адже всі ми розуміємо значення дороги на Крим, на Мелітополь. А які можливості будуть перекриті для окупантів, якщо ми візьмемо цю дорогу під вогневий контроль?
Ну, справа в тому, що я думаю, цілі, які ставляться, якщо ми говоримо про масштабні, найбільші, які ми виходимо з того, що які бажано було би досягти в найближчій перспективі, це взагалі вийти до адмінмежі окупованого Криму. Це надзвичайно така амбітна ціль, яка, в принципі, за певних умов не є такою аж недосяжною, як там я бачив зараз дещо песимістичні заяви з'являються. Я не настільки тут песимістичний, я бачу, що е, говорити про це можна і потрібно, і доцільно. Но це така амбітна ціль. Е, менш амбітні цілі, вони дійсно полягають в тому, щоб рухатися, зокрема, далі на Раденськ і далі рухатися безпосередньо е, східніше, з метою витіснення ворога, з метою, е, це перша мета, по-друга мета, яка ставиться, це розширення нашого плацдарму, аби його убезпечити і забезпечити нам можливість діяти активніше. І третє, дійсно, те, про що ви зазначили, це перекривати логістичне забезпечення для ворога. І мова навіть іде про те, щоб відрізати фактично від е, забезпечення, наприклад, такі населені пункти, як е, Нова Каховка в повному обсязі. Тобто плюс розрізати угруповання, яке є взагалі на лівобережжі. Це так само досить така важлива амбітна мета, яка ставиться. Ну а далі наслідки, які це для них може становити, для ворога, це те, що проблеми з логістикою в них будуть виникати, тому що ця частина, особливо частина лівобережжя, вона критично залежна від постачань всього, починаючи від зброї, боєприпасів, пального, всього необхідного для підтримання ворожого контингенту військ тут на окупованих територіях, вони максимально залежні від Криму. Тому очевидно, що перерізання логістичного шляху сполучення створить достатньо серйозні проблеми. Можливо, ще на сто відсотків взагалі не відріже окупантів, але проблеми будуть, тому що їм треба буде організовувати забезпечення з інших місць. Які це місця можуть бути? Ну це тільки рух через Мелітополь. Фактично, а звідки через Мелітополь? Через Бердянськ і Маріуполь далі, що розтягує шляхи сполучення і все ж таки в повній мірі не замінить а, з, з точки зору темпів постачання і обсягів постачання окупований Крим. Плюс а, тут для окупанта буде вибір, як їм діяти далі, чи їм продовжувати утримувати свої сили на а, Токмацькому напрямку там, чи їм все-таки відходити і починати діяти, зокрема протидіючи розширенню нашого плацдарму. І якщо вони відходять а, і відкривають можливості для нашого угруповання на Токмацькому напрямку, ну, відповідно, я думаю, там наші сили будуть просуватися. Тому Ситуація дуже, скажімо так, перспективна видається для наших сил оборони, але, звичайно, багато що залежить від того, як швидко вдасться нашим силам підтягувати додаткове забезпечення, вогневу підтримку, сили і засоби для того, щоб протидіяти ворогові. Ну, з того, що мені відомо, така робота ведеться і такі плани, вочевидь, є у нашого командування, у нашого керівництва, тому що навіть окупанти вже скаржаться на те, що е, дії українські засоби протиповітряної оборони діяти почали активніше, що вже ворожа авіація подекуди остерігається підлітати на таку близьку відстань. Це дуже хороший знак, тому що це один із важливих елементів прикриття наших військ, це засоби протиповітряної оборони. Без них просуватися важко, тому що ворог застосовує свої авіабомби, і зараз уже мова йде про півтора тонні. Ну це, до речі, можна характеризувати певною мірою як знак відчаю. Тому що, дивіться, ми виходимо з логіки того, що якщо подивитися на спів, співставність сил, які діють на лівобережжі Херсонщини станом на зараз, інформація та, принаймні, яка є, що вороже угруповання військ там може становити до шістдесяти тисяч е, військовослужбовців.
Угу.
Наші е, сили діяли спочатку в межах там двох, трьох, чотирьох батальйонів. Це кількасот людей, ви розумієте. Тобто, і що зробили, домоглися того, що утримують зараз плацдарм. А Росія кидала вісімсот десяту бригаду морської піхоти на підтримку, інші підрозділ, і не можуть витіснити, витіснити наші сили, тому вони намагаються от цими скидами керованих авіабомб хоч якось пригальмувати і призупинити наше просування.
А як можуть розвиватися події далі? Чи можуть ось ці активні бойові дії тривати і протягом зими?
Я думаю, що так. Я, я не виключаю цього, цього. Я скажу чому. Є три а, аргументи, а, чому я так думаю. Навіть, навіть більше, можливо. Перше, це, зрештою, те, що зараз уже, коли похолодало і коли погодні умови змінюються, все одно наші сили продовжують діяти. Ну, ми вже зараз входимо в той період, який, ну, практично вже, можливо, не в всіх куточках, але в більшості куточках нашої держави вже нагадує саме зимовий період, той, який може бути. Наші сили все одно продовжують. Друге, я не бачу на сьогоднішній день значних перешкод того, щоб діяти е, технікою на території, зокрема, лівобережжя Херсонщини. Все ж таки помітно, що там для цього ще зберігаються можливості. Третій момент – це все ж таки заяви українського військово-політичного керівництва. Про це говорив президент України Володимир Зеленський, що можливі наступальні дії, їх продовження. Про це говорилось після зустрічі з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном, яка якраз була минулого тижня в такому розширеному форматі, де були і міністр оборони, і головнокомандувач Збройних сил України, і керівництво наших спецслужб, розвідки присутні. Ллойд Остін сказав про те, що Україна виглядає готова для того, щоб продовжувати наступ на певних ділянках. І про це були заяви так само від інших наших високопосадовців, що це може продовжуватися ще під час минулого Рамштайну і так далі. Тобто, очевидно те, що а, такі наміри є. Крім того, в принципі, ця та інформація, якою я володію, вона підтверджує, що а, у наших силах є в планах ведення, зокрема, наступальних дій. Інша справа, що це не варто розраховувати, що це обов'язково буде носити якийсь надзвичайно великий масштабний характер. Ні. Дії по певним напрямкам, іноді меншою чисельністю, іноді більше, як будуть дозволяти погодні умови, плюс враження ворожих тилів. А це дуже важливий елемент, і про це зараз ідуть інтенсивні перемовини з нашими партнерами. Тому що, от, наприклад, нам для розвитку нашого руху на лівобережжі зараз би дуже знадобились ракети «Таурус» від Німеччини. Нам би дуже знадобилися ТАК М С на триста кілометрів. Нам би дуже знадобилась більша кількість артилерійських снарядів, зокрема і екскалібурів, і не тільки, для того, щоб вражати позиції ворога. Все це нам потрібно. І, до речі, мені так видається, що ситуація, яка є на лівобережжі, вона викликає увагу і в наших західних партнерів так само, тому що все ж таки це шістдесят-сімдесят кілометрів до Криму. Ну і плюс, оцінюючи те, як ідуть зараз контакти, от буквально за минулий тиждень, ну дивіться, двічі спілкувалися міністри оборони України Умєров і Сполучених Штатів Ллойд Остін. Тому що от на вихідними була телефонна розмова, до цього Ллойд Остін приїздив в Київ. Було спілкування і контакт головнокомандувача Збройних сил України, так само зі своїм американським колегою. Тобто координація і комунікація йде на надзвичайно високому рівні, що в принципі свідчить так само про те, що іде узгодження позицій щодо подальших, щодо подальшого ведення бойових дій, зокрема.
До речі, ми про Крим з вами згадували. Зараз є інформація, Суспільне повідомляє, що в окупованому Скадовську було чутно вибухи. Сподіваємося, що там вдало працюють сили оборони. А про негоду також згадаю в цьому контексті, тому що кримські телеграм-канали писали про те, що змило оборонні рубежі, які будували окупанти на пляжах у Євпаторії. А ось цими наслідками негоди в Криму потенційно можна скористатися?
Це знак для них негативний, я скажу. Ви знаєте, чому ці взагалі вони почали будувати спочатку? Тому що Росія дуже остерігалася можливої висадки десанту. Це багато хто сміявся з цього, але це була, ну, це реально була мотивація, чому окупанти це почали робити. Ще й райони Євпаторії, до речі, тому що там були висадки десантів британців і французів ще в часи Кримської війни п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття. І от он ці історичні фантомні болі росіян, до речі, я б не виключав, що в якійсь, на якомусь етапі в межах інтернаціонального легіону ця висадка відбудеться якраз там ще раз, і в ній будуть і британці, і французи, і представники інших держав, все може бути. Але видно, що вони дуже сильно остерігалися таких можливих дій і будували ці захисні споруди. Ну, видно, що навіть природа проти них і чітко демонструє, що, мабуть, жодні захисні ось ці споруди їм би не допомогли і не допоможуть в майбутньому, коли будуть іти і виконуватися дії по деокупації Криму. Як зараз цим можна скористатися? Зараз цим скористатися все ж таки важко, тому що погодні умови, вони не сприяють тому, щоб пересуватися на катерах, ну тому що це складно, шторм надзвичайно потужний. У Чорному морі, думаю, що і не сприяють тому, щоб застосовувати, зокрема, і надводні дрони наші знамениті. А, тому зараз складно, скажімо, з цієї точки зору. Але негода вже багато в чому посприяла, тому що, ну, знищила оборонні позиції ворога. Це теж добре.
Пане Олександре, запитаю вас наостанок і про заяву пані Мар'яни Безуглої, яка виступила зі звинуваченнями на адресу головком, головнокомандувача Зе Ес У Залужного, заявивши, що у нього начебто немає плану війни на двадцять четвертий рік, а отже його потрібно звільнити. Шквал обговорень у соцмережах. У «Слузі народі» кажуть, зокрема Веніславський сказав, що перебування Мар'яни Безуглої у Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки може загрожувати національній безпеці. Що ви загалом про це думаєте?
Я вам скажу наступним чином. Я побачив цей пост а, від пані Безуглої, е, і вона там пише про те, що не надали задум застосування Збройних сил. Ну, давайте так, дійсно, парламент і профільний комітет, він може здійснювати і має певні контрольні функції за силами оборони і безпеки. Всіма, це там же ж сили безпеки, оборони і розвідки, всіма. Але якщо ми виходимо з точки зору законодавства а, і підпорядкування головнокомандувача Збройних сил і начальника Генерального штабу їх підзвітності за розробку планів, за затвердження цих планів, задумів, замислів застосування Збройних сил України, то законодавство, наприклад, стаття шістнадцять Закону про національну безпеку визначає, що вони тут підконтрольні і підзвітні Верховному головнокомандувачу, президентові України.
Те ж саме є положення про Генеральний штаб, є положення про питання головнокомандувача Збройних сил. Вони визначають це все однаково, що підзвітні і підконтрольні. Крім того, у нас для того, щоб діяти, затверджувати певні плани, створена ставка Верховного головнокомандувача. В рамках цієї ставки є представники всіх гілок влади. Там є прем'єр-міністр, там є голова Верховної Ради, там є міністр оборони, там є секретар ер ен бе о, голова Служби безпеки, очільники розвідки, всі там представлені. І в рамках цієї ставки спільно з військовими обговорюється, зокрема, застосування військ, військові плани, плани з підвищення обороноздатності і безпеки держави. Всі ці речі, вони там обговорюються і затверджуються. І на завершення скажу, що президент України, з того, що мені відомо, в інтерв'ю для медіа сказав і в коментарях, що а, в українських військових є план, він змінюється залежно від того, як цього вимагає бойова обстановка, але все нормально і все є.
Угу.
От вам і відповідь. Тому кожен має займатися своєю справою і робити добре свою роботу, і все буде добре.
Пане Олександре, вам дуже дякую за те, що знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного дня і нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був і щойно із нами на зв'язку.
Дякую.